Давайте я за дітками сюди посередині.
Та поближче стань просто тут.
Ні, ось сюди, за дітками, за дітками, щоб я не...
Андрей, положи добро. На фоні прапора.
Нічого,
Все нормально.
Сейчас, ну, я зберуся з мислями. We are community of Tampa Bay in St. Я вибачаюся. We are Ukrainian community of St. Petersburg and Tampa Bay asking the world and asking every world leader to release our Mariupol defenders who has been in capacity for 2 years. They are right now treated very badly, and we are, as Ukrainian in America, asking the world to go. Вибачаюся. Я не знаю.
Добре, добре. Ти почала добре, давай.
Yes.
Ставиш цей кусок, виріжеш.
Да, окей, да. Yeah. Да, yeah. Окей, да. Да. Окей, да, я потім зліплю, обріжу, вибачаюся. Ну, я розпочну ще раз спочатку. We are Ukrainian community in St. Petersburg and Tampa Bay asking world leaders and the whole world to release our Mariupol defenders from Russian captivity. It's very, very important for our heroes to be free. We want to support democracy and we want to release our heroes as Azov Steel Defender. Please help, world, help us. Release Azov Steel Defenders. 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 Добре, я думаю.
Слава Україні!
Слава! One more time, ще раз слава Україні. Скажіть, пан Орест.
Слава Україні!
Слава!
Glory to Ukraine!
Glory to heroes! Все добре, я побріжу, все буде добре. Смерть ворогам! Все, все буде добре. Ми пообіцяємо, і все буде добре. Дуже дякуємо, дуже, дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую. Да, дуже вам дякуємо, що прийшли. Ви в нас нові, ми вас ніколи не бачили. Да? Я вас не бачила.
Ми буваємо, але ми так скромненько.
Да. Ну, дуже добре.
В сторонці.
Да, дуже дякуємо, що приїхали. Приїжджайте почастіше до нас.
Дякую.
Ага.
Ви в якій-то групі є? Я пришлю у групу у церковну. І, да, я у церковну школу я пришлю.
Церковній школі дітям.
Я все поприсилаю. Угу. Я пришлю.
А можна ще цю школьну? Ти є школьна?
Да, в школьну пришлю, хорошо. Мам, у тебе моя сумка? Ні. У тебе, все, пошли. Все. Сейчас я піду.
Чуєш, там in world, ми ж это саме, тебе
Да. Я уберу, я беру.
На слідуючу неділю буде?
надо, тебе надо трошки
Да. Мені надо, я потом поприрізаю.
Ні, ти не переобрізаю, ти требуєш у world release Azov Defenders.
Окей.
Надо, the world, you need to ask for the world's assistance in release in
Ага. Ага. Ну, все одно мене рот далеко, я можу це пересказати.
сейчас, подожди.
Я можу це написати, я можу це написати, і мій рот просто відкривається, я все перепишу, якщо треба.
Да, тебе надо пересказать, що да, ось, щоб не ти не у World просиш Release Defenders, а ти просиш World to
Все одно я далека. Да. Угу. Да. To help assistance, world assistance, to help release Azov defenders.
посприяти цьому, да.
Все, да. Нічого, ми зараз все пану.
Ще треба сказати, що вони захищали, виконували свій долг.
Пані Олечка, я рот в мене буде працювати, я потім перепишу вдома, я добавлю. Не переживайте. Я добавлю, да.
Таня у нас оператор. Таня у нас
Да, ні, ні, ні. Да, я поняла.
Меседж піде.
Да, ми зробимо все, ми зробимо. І я потім пришлю лінк і сказали, или сьогодні в 6 будуть вони це air, или той.
Дивися, які вона модні має взуття.
Ага, да, я ж тобі кажу.
Look at her.
Да, дуже круті. Дуже круті.
Яка вона модна дівчина з Венеції приїхала.
Так.
Я